Щоденне заряджання акумуляторів різних пристроїв – це обов'язкова частина нашого життя. І хоча здається, що зарядити пристрої неправильно просто неможливо, насправді в цьому процесі є свої особливості та нюанси. В цьому відео ми поговоримо про них. Наші смартфони та ноутбуки оснащені літій-іонними батареями. Як і багато інших речей, вони мають свій термін служби, який залежить від певних умов експлуатації. У повсякденному користуванні є низка факторів, які впливають на термін роботи акумуляторів. Хоча вже давно минули часи, коли новий телефон Nokia потрібно було кілька разів повністю зарядити та розрядити, багато користувачів досі пам'ятають це правило. Дійсно, нікель-кадмієві та нікель-металгідридні акумулятори мають так званий ефект пам'яті, але літій-іонні, які зараз встановлюються в смартфони, мають інші особливості. Акумулятор сучасного смартфона не любить граничних показників заряду чи розряду, тобто він має прослужити довше, якщо його заряд не буде опускатися нижче як двадцять-тридцять відсотків, а заряджатися він буде не більше вісімдесят-дев'яносто. Власне, саме цьому більшість гаджетів попереджають про необхідність у заряджанні, коли заряд падає до двадцяти відсотків, і з іншого боку оптимізують заряджання при підході до максимального рівня. Звісно, якщо смартфон за весь час користування раз чи два втратить весь заряд батареї, на фінальний строк служби це практично не вплине. Ба більше, якщо раз на рік повністю розрядити батарею і потім повністю її зарядити, це допоможе відкалібрувати індикацію заряду. Але якщо це відбуватиметься постійно, загальний термін служби акумулятора може скоротитися. Таким чином, щоб трошки продовжити бажаний термін роботи батареї, ліпше не заряджати її повністю і не допускати сильного розряду. Але погоджуюся, це не дуже зручно, адже таким чином доведеться частіше заряджати пристрій та більше уваги приділяти моніторингу поточного стану. Впевнений, багато хто з нас звик підключати смартфон до зарядного пристрою перед сном. Я теж люблю бачити зранку чи перед виходом у справах сто відсотків заряду батареї смартфона. Абсолютно розумію, але такий підхід шкодить батареї. Насправді ж акумуляторам смартфонів не зовсім підходить тривалий повний заряд. По-перше, граничні стани не сприяють загальному терміну роботи. Припустімо, смартфон зарядиться за півтори-дві години, а решту ночі, в ідеальних умовах без відключень світла, буде чекати з максимумом заряду. Якщо таких випадків все ж вдасться уникнути, батарея довше зберігатиме якнайбільшу ємність. По-друге, контролер повністю зарядженого смартфона з під'єднаним живленням постійно зупиняє та відновлює заряджання, і на довгій дистанції таким чином генеруються зайві цикли розряджання-заряджання. А кожна батарея має обмежений ресурс таких циклів, частіше за все від п'ятисот до тисячі. І це ще один фактор, який впливає на її загальний стан з часом. Тому, бажаючи зберегти ємність батареї, звички нічного заряджання краще позбутися. Ще один чинник, який впливає на строк роботи акумуляторів – температура. Вплив занадто високої чи низької температури може призвести до різних проблем, навіть до виходу з ладу. Тож тут також є певні правила, яких варто дотримуватися. Заразом кожен виробник вказує операційні температурні рамки, за яких можна використовувати смартфон. В середньому це від нуля до тридцяти п'яти градусів Цельсія і від десяти до тридцяти п'яти градусів для ноутбуків.
Також свої пристрої не варто залишати під прямими променями сонця чи використовувати у занадто спекотному середовищі. Наприклад, є чимало випадків загоряння смартфонів, коли вони лежали на панелі приладів в автівці під сонцем. Трапляється перегрівання під час навігації чи довгій роботі камери влітку, коли з'являється попередження про занадто високу температуру. Взимку трошки навпаки, якщо смартфон замерзне на вулиці, може статися так, що батарея втрачатиме заряд значно швидше або взагалі вимкнеться. І у таких випадках пристрій не варто заряджати одразу, щойно з'явиться можливість. Необхідно дати йому хоча б трошки прогрітися у приміщенні і вже потім починати заряджання. Знову ж, поодинокі випадки можуть не завдати значної шкоди, але якщо такі речі траплятимуться постійно, це призведе до скорочення терміну бажаної роботи батареї. Заразом варто пам'ятати, що використання пристрою під час заряджання може підвищувати його температуру, особливо якщо йдеться про ігри, камеру, навігацію тощо, і часте тривале перебування у такому стані згодом дасться взнаки. Багато сучасних пристроїв підтримують функцію швидкого заряджання. І хоча це дійсно дає можливість скоротити час очікування поповнення заряду, це також виробляє чимало тепла, яке може шкодити батареї. Певно, всі власники смартфонів з підтримкою швидкого заряджання помічали, що корпус може відчутно нагріватися при під'єднанні потужного блока живлення. Наприклад, iPhone, заряджаючись від більш-менш потужних блоків живлення, стає гарячішим за звичайне. Але якщо використовувати старий п'ятиватний варіант, корпус залишиться ледь теплим. І от такі смартфони, які витрачатимуть більше часу на повільне заряджання, у довгостроковій перспективі довше підтримуватимуть більшу ємність акумулятора. Своєю чергою, індукційні станції, якими б зручними вони не здавались, також відчутно нагрівають батарею. Ба більше, якщо влітку у приміщенні не працює кондиціонер, можна побачити сповіщення, що смартфон призупинив заряджання і продовжить його, щойно охолоне. Така вже особливість роботи. Якщо згадати одні з перших індукційних станцій, деякі з них навіть мали активне охолодження. А якщо вірити старим чуткам, Apple свого часу відмовилась від своєї версії AirPower саме через проблеми з перегріванням. Таким чином, якщо користувач планує якнайдовше зберегти акумулятор з більшим запасом ємності, найліпшим варіантом заряджання залишаються слабкі блоки живлення та дротовий спосіб дозаправки. Чимало виробників зараз намагаються враховувати поведінку користувача і певним чином підлаштовувати процес заряджання для кращої оптимізації роботи батареї. Наприклад, смартфони вивчають паттерни заряджання. Якщо користувач лягає спати та прокидається з певним графіком і на ніч залишає смартфон заряджатися, останній може у певний момент зупинити процес і продовжити його з урахуванням на приблизний час пробудження власника. Деякі ноутбуки, які постійно під'єднані до джерела живлення у робочі години, протягом дня можуть самостійно трошки розрядити батарею і зарядити її повністю ближче до вечора, або ж взагалі можуть не заряджатися більше як на вісімдесят відсотків. Це відносно новий та дуже правильний підхід, але є один великий нюанс, який наразі, на жаль, актуальний для українців – відключення світла. Подібні оптимізаційні процеси не враховують графіки блекаутів і в певний момент можуть зіграти неприємний жарт. Але відмовитися від оптимізації можна. В смартфонах та планшетах відповідні пункти знаходяться у налаштуваннях, там же його можуть побачити власники Mac. Ноутбуки з Windows частіше мають такі опції у фірмових утилітах від виробників.
Усі компанії радять використовувати блоки живлення власного виробництва, і це не завжди лише питання маркетингу. Використання сторонніх та особливо дешевих пристроїв заряджання дійсно може нашкодити гаджетам через неякісні компоненти чи невідповідність певним вимогам та стандартам. І хоча проблема може не з'явитися одразу, пришвидшити вихід акумулятора з ладу дешеві блоки все ж здатні. Таким чином, якщо для якогось гаджета потрібен новий чи додатковий блок живлення, варто звернутися до фірмового магазину. Ба більше, навіть у таких є альтернативи від сторонніх виробників, які можуть бути дешевшими, але також сертифікованими для використання. Те саме стосується індукційних станцій, павербанків та автомобільних зарядних пристроїв. Для коректної роботи та збереження свого гаджета все ж краще вивчити, що радить виробник та на які сторонні бренди варто звернути увагу. Часто можна почути, що хтось змінив смартфон на новий, бо він не тримав батарею і взагалі глючив. І дійсно, з часом батарея не лише швидше розряджається, але й не буде спроможна забезпечити потрібну максимальну потужність. Звісно, це помітно у роботі, але чи обов'язково у таких випадках міняти весь пристрій, якщо все інше влаштовує? Насправді ж можна почати з того, що звернутися до тих самих пунктів у налаштуваннях, де ми щойно шукали оптимізацію. Цілком можливо, що там користувач побачить попередження про поганенький стан акумулятора. І навіть якщо такого не буде, можна спробувати діагностичний софт чи звернутися безпосередньо до сервісного центру, де характер проблеми визначать точніше. І заміна батареї дійсно може розв'язати дві задачі за раз і точно буде дешевшою за придбання нового гаджета. У випадку більшості смартфонів та саме ноутбуків Apple процедура доволі складна та може потребувати більшого набору інструментів за викрутку. А от з деякими Windows-лептопами все ж простіше, і впевнені користувачі, скоріше за все, без проблем зможуть замінити батарею самостійно. Але ми б порадили все ж звернутися до авторизованих сервісних центрів та використовувати виключно оригінальні нові батареї. На жаль, в поточних умовах з відключеннями світла, оптимізаційні процеси чи повна відмова від швидкого заряджання для нас, українців, не є опціями. Втім, дотримуватися певних правил та слідкувати за станом своїх гаджетів ми все одно можемо. Таким чином, намагаючись у першу чергу не перегрівати пристрій, помірно використовувати швидке заряджання чи індукційні станції у спеку, ми можемо бути трошки впевненішими, що акумулятор довше буде працювати як слід. А якщо ще й вдасться позбутися параної ста відсотків і не тримати під'єднаний блок живлення годинами після завершення заряджання, матимемо ще більше шансів на те, що наступний гаджет буде забаганкою, а не необхідністю.